Всім привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І сьогодні, друзі, буде ось відео про отаку красунечку, яка називається ДІОСКОРЕЯ ДІСКОЛОР. Сьогодні я хочу свою рослиночку цю пересадити, тому що в неї там уже вчора поливала, як я побачила, скільки в неї вже там коріння, ось подивіться, воно в неї. І це не дуже добре для неї, і я вирішила сьогодні її пересадити. Вирішила сьогодні її пересадити, а також хочу спробувати її розмножити. Тому що ця рослинка скоро буде йти вже в стан спокою. А коли вона переходить у стан спокою, тоді вона все оце гарне, красиве листячко скидає і від нього нічого не залишиться. Тому я вирішила собі наживцювати трошечки живців і спробувати їх розмножити. Ну, а перед тим, друзі, як ми почнемо перевалочку цієї рослиночки, трохи хочу вам розповісти про догляд за цією рослиною. Це рослина тропічна, роду діоскореєвих. Таких рослин нараховується у світі майже 600 видів, але самі розповсюджені – це ось така ДІОСКОРЕЯ ДІСКОЛОР. Є ще діоскорея кавказька, з неї там виробляють якісь лікарства. В догляді вона дуже проста. Ця рослина потребує дуже багато тепла і дуже багато світла. В інтернеті про неї читала дуже багато всяких рекомендацій, але я вам розповім про свої спостереження за цією рослинкою. Цю рослинку я придбала цієї весни, десь наприкінці березня. Купила її, прийшов до мене такий метровий пагінець. Дійшла вона до мене дуже добре, запакована була, дуже добре вона до мене дійшла в гарному стані. І я її поставила на ось таку опору, на ось таку драбиночку. Зараз я вам покажу, тому що її там всю заплело. Ось, ось бачите. І отой метровий пагінець я намотала отак по спіралі. І ось за ціле літо ось такий кущ здоровенний у мене виріс. Цю рослиночку я пересаджувала за літо уже двічі. Ну, я її не пересаджувала, робила для неї перевалочку, тому що корнева в неї дуже швидко наростає. І я робила уже двічі перевалочку, і цей раз вирішила знову зробити для неї перевалочку. Тому що ця рослина переходить в стан спокою, але моя, бачу, ще не збирається, вона ще продовжує нарощувати ось отакі мені листочки, ось такі пагінці. Ось зараз я вам покажу. Ось такі пагінці вона ще продовжує нарощувати. А коли рослиночка нарощує такі пагінці, це означає, що вона ще в стан спокою не збирається йти. Коли рослиночка перестає вже наращувати такі свої оці гілочки плетучі, тоді вже і вона починає поступово відсушувати листячко, значить, вона переходить у стан спокою. Коли вона перейде в стан спокою, вона це все скине гарне, красиве листячко, і тоді залишиться там у неї є така, ну, там у неї є такий клубеньок, така картоплинка, і та картоплинка буде в стані спокою десь приблизно місяць, місяця два. А потім вона проростає знову. І тоді вже можна, коли ви бачите, що вона вже проростає, тоді її можна просто пересадити у більш поживний ґрунт, і вона тоді піде в ріст. Розмножувати я буду вперше свою рослиночку. Я зріжу декілька пагінців і буду пробувати її розмножувати. Ця рослинка, ось подивіться, які в неї красиві листочки, листочки сердечком. Ця рослина виявилася зовсім непримхлива. Влітку вона у мене росла у літній оранжереї. Там у мене було дуже-дуже спекотно. Вона стояла на прямих сонячних променях, на прямо пекучому сонечку, і ви знаєте, їй нічого зовсім не було. Вона не підсушувала ні листочки, ні скидала, не крутило її. Навпаки, в неї листочки оці були такі дуже красиві кольори в неї були. А оця зворотня сторона була, знаєте, такого бурякового кольору, такого прямо насичено-насичено бурякового. Зараз вона у мене стоїть під лампою, але, як я бачу, їй світла не вистачає, тому що в неї вже листочки на зворотній стороні робляться вже, бачите, такими більш зеленими і не такими яскравими. Бачите, ще трохи є, але вона вже своє забарвлення вже втрачає. Так що, друзі, за моїми спостереженнями, ця рослинка зовсім не примхлива. Їй треба багато світла, навіть сонячне, можете ставити її на вікно, на сонячне вікно, з нею нічого не буде. Полив умірений, я її завжди зволожувала, щоб вона не пересихала. Коли вона сухенька, в неї трошечки починають листочки ув'ядати, і вона зразу показує, що її треба полити. Поливати її можна в піддон або ось так по краєчку горшочка. Всередину, там, де клубеньки є, заливати не потрібно, тому що ті клубеньки можуть загнити.
Ну, ось така вона простенька в догляді. Ставте її на сонячне світло, вчасно поливайте, зволожуйте, але не заливайте, не засушуйте і все. Але я дуже рідко її удобрювала. Удобрювала я її майже за ціле літо 2 рази і все. Тому що я її пересаджувала, там у неї був поживний ґрунт і їй цього вистачало для активного росту. Ну що, друзі, давайте почнемо з вами пересадочку. Ґрунт я для неї зроблю самий звичайний, універсальний, тому що їй не треба нічого домішувати. В мене вона росте у самому звичайному, у універсальному ґрунті, без ніяких домішок, без нічого. Ну що, давайте приступимо з вами до пересадочки. І так, друзі, я беру свій ґрунт улюблений поліський. Тут в ньому вистачає всього, що треба для рослин. Можна навіть нічого до нього не домішувати. Іноді я для своїх алоказій або антуріумів домішувала сюди кору, досипала і перліт. Але цього можна і не робити. Це по бажанню. Я висипала увесь свій ґрунт. І так, друзі, я зараз швиденько перемішаю, тому що цей ґрунт трошечки такий, знаєте, спресований. Я його трошечки розпушу і буду прямо в нього висаджувати свою діоскорею. Бачите, він такими комочками, я їх гарно розпушу. Ось я вже намішала ґрунт, я всі комочки вже їх розім'яла, розпушила його так. І зараз будемо робити перевалочку. І для своєї діоскореї я візьму ось отакий горщик. Це горщик 18, по об'єму 18 розмір. А зараз вона посаджена у 13-му. Досить він величенький, але іншого горщика в мене немає поменше, і я буду висаджувати ось такий. Можливо, це буде завеликий, але не буду так часто її пересаджувати. Я буду, друзі, пересаджувати прямо з цією драбинкою. Просто зроблю їй таку перевалочку. Треба її ще вийняти звідси. Багато, друзі, ви мені разів писали, чому я не додаю керамзит ні в які рослини. Ну, я думаю, що воно не потрібно. Ось подивіться, як гарно коріннячко росте. Тут дуже гарні дренажні дирочки, то я вважаю, що керамзит не потрібний. Вони досить гарно рослинки ростуть у мене і без керамзиту.
Ось подивіться, там трохи у мене корінець не вилазить, вріс. Треба було раніше робити перевалочку. Але все відломилося. Відломився у мене корінець. Ось такий. Нічого. Ось подивіться, друзі, які в нього тут клубеньки є. Я їх дуже сильно тормошити не буду. Прямо так я їх і пересаджу. Так, забагато насипала. Прямо ось так методом перевалочки я пересадила. Можливо, цей горщик буде для неї завеликий, але іншого горщика в мене немає по розміру. Так, ну ось така, друзі, у мене вийшла перевал. У такий великий вазон 18 я її перевалила. Поливати я її не буду, тому що я її вчора полила з вечора. І зараз спробуємо її розмножити. Тут у неї, ось дивіться, порозкручувалися її ось оці плетючки. І зараз будемо її пробувати розмножувати. Я розплутала свою гілочку, щось таке я зрізала дуже здорове. І зараз будемо їх, друзі, розмножувати. Це дуже велика буде гілочка для розмноження. Я спробую її зараз порізати. Не те я зрізала, що треба. Ну, але вже як є. Ну, спробую такими великими вусами її вкорінювати. А що робити? Що вкоріниться, те, друзі, й буде.
Оцю також переріжу пополам. Воно тут так все накручено, що я навіть не знаю, як її тут зрізати. Ось отакий, зараз, щоб вам було видніше. Ось отакий пагінець. Я в неї зараз зріжу. Ось отакий пагінчик величенький. Не знаю, чи вийде в мене його укорінити чи ні. Ну, спробуємо. Так, зараз ще трохи наріжу. Хоч один, може, та й приживеться в мене. Тому що як ця моя діоскорея піде в спячку, то я хочу, щоб у мене була іще одна. Поки ця буде спати, у мене буде ще одна і буде мене радувати. Ось ще один такий пагінець величенький. Все рівно вона цю всю красу потім відсушить. Тому мені її і не дуже шкода різати. Щоб його ще зрізати? Хочеться трошки знайти більш такі, знаєте, старіші пагінці, більш зрілі, але я їх не можу знайти. Воно тут все так наплутано. Ось, друзі, ще такий кусочок знайшла, відрізала. Ось, знайшла нарешті кінець. Ось подивіться, які тут у неї вуса. Наплутані. Так. Ну, спробую її ось Ось дивіться, друзі, що я тут зрізала. Ось такий довгий з вусами пагінець. Не знаю, як воно в мене вкоріниться, не вкоріниться. І зараз іще один такий пагінець зріжу. Ось іще такий один пагінчик. І десь у мене був ще відрізаний. Тільки треба його якось розплутати. Верхівка заплутана в нього. Тут знайшла один кінець, а другий, друзі, десь ось отут. І як його мені тут розпутати? Оце я зрізала. Вибирала, вибирала і зрізала не те, що треба. Ось подивіться, що я зрізала, не можу його ніяк розплутати. Ось так, друзі, я розплутала свою гілочку. Щось таке я зрізала дуже здорове. І зараз будемо їх, друзі, розмножувати. Це дуже велика буде гілочка для розмноження. Я спробую її зараз порізати. Не те я зрізала, що треба. Ну, але вже як є. Ну, спробую такими великими вусами її вкорінювати. А що робити? Що вкоріниться, те, друзі, й буде. Оцю також переріжу пополам. Так, друзі, для вкорінення цих пагінців я спробую ще додати сюди у цей ґрунт трохи перліту. Я думаю, що в перліті краще вкоріниться. Друзі, зараз я швиденько це все розмішаю. Перліт я висипала весь, який у мене був. Ось подивіться, який він гарний, пухкенький. Візьмемо ось такі стаканчики 50 грамові. Можливо, це замалі будуть стаканчики. Друзі, ну що, зараз почнемо їх укорінювати. Ось такі величенькі пагінці. Я їх просто беру, трошки підріжу.
І вставляю ось так в стаканчик. Трошки присипаю. Ось такими вусиками буду ставити, друзі, їх у тепличку. І ось так само, ось прямо так вставляю вмісті з листочком. Ось так. Ну, ось таке, друзі, в мене вийшло. Я зараз свої поскладаю оці живці у тепличку і будемо тут їх укорінювати. Ось тут у мене вкорінюється Epipremnum Marble Planet. Ось бачите, в перліті він вже видав корінець. Там ще вкорінюється, але щось він у мене не дуже хоче. Перець орнатум, ну хай, мабуть, він вже й не вкоріниться. Так, і зараз я їх акуратно поскладаю у тепличку. Такі вуса понаросли. Мабуть, дуже здорові пагінці. Ну, вже що є. Що в мене, друзі, вийде з цього, я вам зніму обов'язково і покажу, чи в мене щось вийде, чи не вийде. І чи в мене щось вийде, чи не вийде укорінювати таким методом. Так. Так, і ще один. Так, друзі, зараз я це все гарно полью. Чомусь думаю, що це за великі пагінці я нарізала. Але в мене немає місця більше їх де укорінювати. То не знаю, що вийде в мене.
Ну, ось так, друзі, у мене вийшло повна табличка листочків. Закриваємо і ставимо на тепле світле місце. Ось така, друзі, в нас вийшла пересадочка-перевалочка. І зараз, поки я вже взялася за свої рослинки, приділила їм час, хочу подивитися, що у мене ось з цією алоказією Стінгрей. Ось подивіться, вона ось так похилилася, ось так вона падає. Не знаю, скоріш за все там коріннячко гниє, чи що там з нею, я не знаю. А зараз ми разом з вами подивимося, що там з нею таке трапилося. Ну, я думаю, що гниє коріння. Ось бачите, листочок уже відсушує один. Молоденький, гарний мені видала, а чомусь вона нахилилася. Зараз подивимося, що там з нею таке. Ну, як я й думала, ось дивіться, скинула корінці. Мабуть, вона була посаджена у мене занадто великий горщик. Ось дивіться, коріння все скидає. Бачите, воно просто відпадає. Угу. Гниють корінці, друзі. Ось тут знайшла в неї клубеньок. Клубеньочок я зніму. І ось подивіться, вона скинула все коріннячко. Ну, на жаль, друзі, з алоказіями таке дуже часто трапляється. Бачите, воно все повідпадало в неї. Мабуть, я її перелила, почалися холода і почалося оце таке з рослинами. Але ось подивіться, там є молодесенькі корінці, вона видає, наращує. Старі великі поскидала, а молоденькі, бачу, в неї. Листочок я, мабуть, знімати оцей не буду. А ні, зніму цей листочок, тому що він, я бачу, там у нього, мабуть, гниття. Ну, ось так, друзі, майже все коріння вона скинула. Листочок я їй зняла.
Горщик я візьму малесенький для неї. Ось іще малесенький клубеньок знайшла, але він теж, мабуть, друзі, гниє. Зараз я її пересаджу у малесенький горщик, ось такий. Хай наращує собі корінці. Горщик я мить не буду, це в мене горщик від інших алоказій. Така, друзі, проблема взимку майже з усіма алоказіями. Вона і прошлу зиму у мене коріння скидала, трохи перелила і все. Ну, ось так швиденько пересадили. Надіюся, з неї ще щось вийде, наростить нові корінці. Клубеньки я посаджу у перліт до інших клубеньків. Якщо мені не вдасться врятувати цю алоказію, то там ще є в мене один гарний клубеньок, то я його спробую проростити, і я надіюся, в мене буде гарна алоказія Стінгрей. Вроді, знаєте, вона така зелена, вроді би така вона непримхлива на вид, але коріння вона скидає вже не перший раз. Ну, нічого. Вчасно, головне, вчасно пересадити їх, вони живучі алоказії. І я надіюся, з ними буде все добре. Ну ось, друзі, таке у мене сьогодні вийшло відео. Ось діоскорея трохи вже щось стресанула, бачу, листячко повісила. Ну, я думаю, вона одійде. Я її поставлю на світлий підвіконничок і хай вона собі там відходить. Під лампу її ставити не буду, поставлю її на підвіконник. І алоказію також поставлю на підвіконник, теж під лампу я її ставити не буду, і я надіюся, вона мені швидко наростить коріння. Ну ось, друзі, таке в нас сьогодні невеличке відео з вами вийшло. Залишайтеся зі мною. Що, друзі, на цьому закінчую своє таке невеличке відео. Всім вам дуже вдячна, хто на мене підписався, хто дивиться, за ваші коментарі, за ваші перегляди. А хто ще не підписався, підписуйтеся. Всім дуже рада. Всім дякую за увагу, за перегляд і бувайте, до зустрічі. Всім пока-пока.